Їжачок колючий нас усіх замучив, ніжки хочемо побачить, ну а він голки їжачить. Ось вона, літера Ї. Повторімо разом. Ї. Молодці! А тепер подивимось на слова, які починаються з літери Ї. Ї – їжак, Ї – їжа, Ї – їдальня, Ї – їхати, Ї – їсти. Бачите, у всіх цих словах перший звук Ї. А тепер гра. Якщо слово починається на літеру Ї, кажіть голосно Ї або махайте ручками, наче крильцями. Які ж ви розумнички! Так гарно розпізнаєте літеру Ї. А тепер намалюємо нашу чарівну літеру Ї. Можна зробити її рожевою, як троянда, або прикрасити зірочками, щоб вона світилася, як місяць уночі. Молодці, малята! Сьогодні ми вивчили літеру Ї. До нових зустрічей у нашій чарівній абетці!